Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять восьме вересня і поговоримо про е, чергові заяви президента України з приводу того, йде він чи не йде на вибори, будуть вибори чи не будуть вибори. Е, все це дуже е, цікаво виглядає, особливо зі сторони, тому що абсолютно полярні заяви, діаметрально іноді протилежні, але не конкретні, <laughs> максимально при цьому не конкретні. Тобто все одно їх можна трактувати як завгодно. Це створює атмосферу певного такого хаосу і нерозуміння, як далі, власне, ситуація буде розвиватися в Україні. От про все це і пропоную сьогодні поговорити, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, про що мова? Володимир Зеленський на тижні дав інтерв'ю, в тому числі виданню Axios, і там були прямі питання стосовно майбутніх виборів в Україні, ну і участі, не участі діючого президента в цих виборах. І тут Зеленський сказав кілька дуже цікавих і, як на мене, показових речей. По-перше, він зазначив, що якщо завтра Путін погодиться на перемир'я, на будь-який термін в Україні вже можуть бути вибори. Хоча всі розуміють, що прямо зараз вони неможливі, але припинення вогню, власне, процедуру цих виборів може запустити. В цій заяві є один е, дуже важливий момент, на який спочатку мало хто звернув увагу, але, мені здається, на нього якраз і треба передусім увагу звертати. Мова йде про те, що президент України фактично публічно визнає, що вибори можуть бути під час перемир'я. Концепція помінялася кардинально. Раніше були заяви про те, що вибори можливі виключно за умови тривалого припинення вогню і взагалі про підписання яку під час підписання або після підписання якоїсь угоди про припинення вогню. Тобто, умовно кажучи, ми вже маємо мир, не обов'язково з мирною угодою, ймовірність якої насправді є дуже е, невисокою, але з угодою про припинення вогню, яка підписана, парафована, скоріш за все, підтримується якимись там третіми сторонами, і ми маємо там, ну, чітке розуміння і бачення, що, власне, бойові дії зі сторони Російської Федерації, ну, як мінімум, в якийсь там найближчий час не продовжаться. В виданні Axios Зеленський каже про абсолютно інше, що як тільки буде якесь припинення вогню, як тільки буде хоча б мінімальне якесь перемир'я, ми готові провести вибори. Як ці вибори будуть організовані трошки пізніше, а зараз друга заява, яка деякою мірою підірвала інформаційний простір, і всі тепер обговорюють, що ж президент мав на увазі. Зеленський заявив, що Якщо ми завершимо війну з росіянами, так, я готовий не йти на вибори президента, тому що це не є моєю метою вибори. Я дуже хотів у цей складний період бути разом зі своєю країною, допомагати своїй країні. Саме цього я завжди прагнув. Моя мета – закінчити війну. Ну, от багато хто вже це протрактував так, що Зеленський не збирається йти на другий термін, але я тут повинен, мабуть, цих людей розчарувати або навпаки когось там заспокоїти, хто хоче, щоб Зеленський йшов, що насправді ця заява не означає рівним, ну, по рівному рахунку нічого. Чому? Тому що, власне, власне, Зеленський каже, що е, я можу не йти, але, в принципі, я можу йти. Все буде залежати від того, яка буде ситуація. Там ще йшло про те, що, власне, українці можуть хотіти когось іншого там з цим мандатом президентським, і е, Зеленський, власне, буде приймати рішення, виходячи з тієї ситуації, яка буде складатися. Але ще раз підкреслюю, це абсолютно не означає, що е, Зеленський прийняв для себе рішення на вибори не йти. Більше того, я більше схиляюся якраз до іншої позиції, що рішення в нього таке давним-давно вже прийнято, і воно є якраз позитивним. Про це свідчить кілька факторів. Перший, найголовніший – це заяви багатьох представників провладної фракції і взагалі влади як такої, які анонімно, як вітчизняним, так і зарубіжним журналістам за останні два тижні неодноразово казали, що Зеленський, ну, на зустрічах, наприклад, зі своєю фракцією, фактично говорив про те, що він участь у виборах буде брати. Тобто він буде балотуватися і планує ці вибори виграти. Це перший момент. Другий важливий момент полягає в тому, що вся логіка діяльності влади на сьогоднішній день свідчить якраз про те, що до виборів готуються. І е, атракціон небаченої щедрості зі сторони Кабінету міністрів, коли обіцяють, ну, все відразу всім, причому таким верствам, які дійсно потребують фінансової підтримки. І, власне, цю підтримку уряд намагається або буде намагатися з наступного року надати. Це важливо. До речі, тут, ну, немає сенсу сперечатися з тим, що треба всім і зарплати піднімати, особливо вчителям, і дітей безкоштовно в школах до одинадцятого класу годувати. Але проблема в тому, що це відбувається під час війни, це потребує значних коштів. І от у багатьох виникає питання, а чи не логічно було спочатку ці гроші витратити на оборону, а потім думати вже про соціальну сферу. Але оскільки це питання не сходить з порядку денного, можливо, розрахунок якраз на те, що ці верстви максимально підтримують безпосередньо е, значить, діючу владу, діючого президента, ну і будуть за нього на виборах голосувати. Тому така передвиборча логіка у уряду, вона десь присутня. Ну і мені здається, що ключовий момент, який пов'язаний з тим, що Зеленський прийняв рішення якраз балотуватися, це оця перша заява про те, що ми готові провести вибори прямо під час перемир'я. Тобто, як тільки буде якесь мінімальне припинення вогню, навіть без якоїсь там, ну, великої угоди, Ми готові цей виборчий процес організувати. Чому це так? Тому що швидкі вибори насправді вигідні владі і вигідні одній людині у владі, і прізвище цієї людини – Зеленський. Очевидно, що під час перемир'я вибори в будь-якому випадку, і зверніть увагу, тут мова, скоріш за все, йде виключно про президентські вибори, хоч прямо про це не говориться, але логіка заяв саме така. Так от, під час швидких виборів, очевидно, що перевагу буде мати діючий глава держави, у якого є в руках адміністративний ресурс, у якого є в руках інформаційний ресурс, у якого є в руках фінансовий ресурс, і який має вже готові стартові всі можливості для проведення цих виборів і участі у цих виборах, на відміну від своїх потенційних опонентів-конкурентів, які таких можливостей не мають і можуть взагалі їх, до речі, не отримати, тому що проти когось там е, запроваджені незаконні санкції, хтось е, ще навіть не заявляв про можливість участі в цих виборах, і це потребуватиме певної процедури подачі там своєї кандидатури, ну, збору необхідних там грошей на це, тому що в нас є ж офіційна процедура, формальна процедура, якої, власне, треба дотримуватися. Ну і взагалі перебуває на посаді, яка далеко знаходиться від України, да, оскільки це представництво України за кордоном. Ну, в даному випадку Великобританії. Очевидно, що тут роль йде про Валерія Залужного, ну, але можуть бути інші якісь кандидати, які теж будуть мати проблеми взагалі просто з підготовкою до цих виборів, що вже говорити там про участь, власне, в, в них. А от для Зеленського це дуже вигідна історія, тому що вибори можна перетворити на плебісцит, і ми неодноразово на каналі про це говорили. Цей плебісцит провести ледь не в один тур, ну, тобто закинути таку тезу, ну, сплагіатити її, да, але в іншому, скажімо, форматі, що давайте в один тур вибори проведемо, швиденько Зеленського переоберемо, а він вже далі там домовиться про мир. Тому що президент так же і каже, що в мене головна мета – завершити війну. Ну, от можна буде йти з гаслом, що завершення війни, можливо, якщо ви мене переоберете, я швиденько про щось там домовлюся. Маніпулятивно, так. Е- Чи є тут, ну, певний цинізм? Та не певний, це максимально цинічна історія, але, ну, давайте відверто, в нас в політиці давним-давно не залишилося ніякої романтики, і спроба продати цю романтику в дві тисячі дев'ятнадцятому році теж дуже швидко закінчилася. Да? Дуже цинічний є підхід, і цей підхід будуть реалізовувати. Але найголовніше в всій цій історії інше, що в цих виборах, швидких виборах, зацікавлене оточення Володимира Зеленського, яке, власне, робить все для того, щоб він на ці вибори пішов. Тому що без президента, без Зеленського на посаді президента вони нічого себе не представляють, і у них можуть бути в тому числі достатньо великі проблеми в майбутньому з, як, ну, як мінімум, частиною українських правоохоронних органів. І тому для них похід Зеленського – це питання виживання. І отут, отут ключовий момент. Зеленський може саме не хотіти, втома, врешті-решт, якісь людські моменти вони можуть бути присутні, небажання там дружини, родини, щоб він балотувався, а там дійсно все непросто з цим.
Але оточення може його до цього спонукати або просто ввести, тобто створити таку ситуацію, коли в нього не буде альтернативи. І ще не будемо забувати про те, що Зеленський зараз, навіть якби хотів, він не зможе сказати, що він не буде брати участь у наступних виборах. Прямо сказати, от, що я вже прийняв рішення, і коли там ці вибори будуть, я не буду там балотуватися. Чому? Тому що така заява автоматично перетворює його на кульгаву качку. Ну, це такий термін західної, в тому числі політичної практики, про, е, як правило, ну, якогось політичного лідера, президента, який е, може, наприклад, брати участь там у наступних виборах, але він від цього відмовляється за певний період до початку цих виборів. І чому він кульгава качка? Тому що вся тоді команда, вона перестає ефективно працювати, вона втрачає сенс свого існування і сенс своєї роботи, оскільки, ну, вони вже знають, що з цією людиною в них немає спільного політичного майбутнього, то який сил, сенс докладати якісь там надмірні зусилля, витрачати сили, якщо ця людина вже не буде гарантом вашого перебування на тих чи інших посадах і гарантом вашого політичного майбутнього. І тому, якби Зеленський вийшов і реально сказав, що я прийняв таке рішення, я думаю, що на наступний день ми побачили би цілий парад відставок в офісі президента, там Татаров, Єрмак і всі інші, які писали би, власне, заяви за власним бажанням, тому що е, ну, їм треба було б кудись тікати, їм треба було б думати про якесь своє політичне майбутнє, оскільки в них все дуже погано з рейтингами, довірою і так далі, на відміну від Зеленського, то їм треба було б просто <laughs> кудись відступати, ховатися і так далі. І Зеленський, звісно, собі цього дозволити не може. Чому? Тому що, ну, він залишиться тоді без команди, оцих п'яти-шести ефективних менеджерів, яким він дуже сильно довіряє і які він вважає, ну, повинні зробити все для того, щоб допомогти йому завершити війну. Так що не буде ніяких заяв про неучасть, а от заяви про участь, скоріш за все, в найближчий час ми отримаємо, і отримаємо ще й з спираючись на якісь там результати соціологічних опитувань. Там будуть Зеленському усіляко ці опитування показувати і казати, що, ну, без вас ніяк, суспільство хоче, щоб ви залишилися, щоб ви були президентом і надалі, тому, будь ласка, власне, залишайтесь, працюйте, підтримуйте е, там нас і так далі. І ще раз кажу, я е, ну, далеко не впевнений, що і сам Зеленський готовий відмовитися від походу на другий термін. Чому? Тому що, е, тому що е, ну, все ж таки, знаєте, влада, вона дає дуже багато якихось там плюсів, і бажання війти в історію теж ніхто не відміняв. Для нього це, судячи з усього, дуже важлива така річ. Ну і не відміняв ніхто нічого з того, що і до нього можуть бути, ну, певні питання або дуже багато питань після завершення війни і стосовно підготовки до цієї війни, і стосовно певних рішень, які він приймав. Ну і найкращим захистом найкращою гарантією для того, щоб всього цього уникнути, є власне перемога на виборах. Так що тема не просто так повернулася, тема тепер не буде, я думаю, сходити з порядку денного, її регулярно будуть піднімати і, е, звісно, ми будемо бачити і чути різні заяви, але довіряти треба буде, власне, не заявам, а всьому тому, що відбувається десь за кадром. Да? І діяльність Кабміну, і співпраця з коаліцією, і посилення централізації. Це на сьогоднішній день набуває прям дуже загрозливих масштабів в усій країні. І тоді теж виникає питання, навіщо така централізація, якщо ви не збираєтеся йти на вибори і взагалі переобиратися. І багато-багато інших речей, які є не дуже позитивними. Тому ми будемо всіх їх аналізувати, будемо дуже уважно за ними спостерігати, ну і не давати можливості, власне, в тому числі владі, маніпулювати і очікуваннями громадян, ну і таким важливим питанням, як майбутні як президентські, так і парламентські вибори в Україні. Тому що це не про персоналії, це, власне, про майбутнє країни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!